Прикинь, якщо мене зараз просто не пропустять і мені прийдеться тут сидіти.
Чесно, так, я капець переживаю.
Ми вже приїхали до Саші, ми будемо в неї в місті.
Ми цілий день будемо нервничати, бо в понеділок у мене операція. Нам завтра треба нервничати цілий день.
Вчора
Їдемо додому.
був окуліста, у мене виявився поганий зір, і мені тепер треба е, окуляри. Всім хай, це мій перший VLOG. Мені дев'ятнадцять років, і сьогодні я збираюсь їхати в Україну. Дуже надіюсь, що мене випустять назад в Варшаву, тому що в мене тут все життя. Коротше, я вже все, виходжу, е, взяв мусор і йду на фізру.
Тут знімаю, як ми грали в футбол, і після цього зразу виїжджаємо в Україну.
Коротше, ми їдемо.
Ви не уявляєте, як тяжко було нести цей чемодан.
Як тобі?
Я його тащила, у мене рука болить. Я чуть не впала, коли я заходила в автобус, до мене вже люди бігли, мені допомагали.
Да, а я був на футболі, того я не співав, не вспівав, але ми вже їдемо.
Але він вибачився.
Да, я вибачився. Наступного разу такого не буде. Так, перекусик. Але ми з Дімою обсуждаємо то, як ми будемо вже тікати з України. Ми вже виїжджаємо, двоє знімаємо.
У нас, у нас два влога. Ми вже дістаємо, коротше, їжу. Ну, звісно, хавчик. Вони, блін, з'їли всі бутики.
Не треба мені косити до камери.
Вони...
Тут ми вже успішно виїхали з надією на те, що вдасться повернутися і все буде супер. Так що приємного вам перегляду і підписуйтесь обов'язково на мене.
Ми приїхали. Коротше,
Їдемо додому.
ми з Сашою їдемо в клініку, мені до лікаря. Розкажи свої емоції. <laughs>
Власне, емоція поїла київський торт.
Да. Дев'ята ранку, а ми в дорозі. Ми вже приїхали. Олександра.
Хм. Да.
Коли я збирався в Україну, я зразу запланував собі декілька лікарів, і в цей день ми відвідали першого, удалили мені бородавку і успішно вернулись додому.
Ми вже приїхали до Саші, ми будемо в неї в місті. На жаль, до мене в місто не виходить поїхати. Е, от, гуляємо. Якісь новини, я обов'язково все розкажу. Ми зараз вирушаємо в Львів, в клініку, тому що Саші будуть робити... Що тобі будуть робити, розкажи.
Провіряти, мені будуть провіряти, у мене розстібнута ширинка, не знімається. Ем, а, мені будуть провіряти Очі. Дві з половиною години.
Да, в неї буде консультація дві з половиною години, її будуть провіряти очі, тому що в понеділок в неї має бути лазерна корекція. І все, Саша буде вже без окулярів, я дуже надію, що все буде супер. Ми зараз сідаємо в машину і вирушаємо в Львів. Так само там погуляємо, можливо, кудись зайдемо, не знаю, подивимося, як, як вийде.
Думаю, що ми там не погуляємо.
Ну, якщо хватить часу, тому що це буде довго, да.
Тільки всі.
Надіюсь, погуляємо. Но вона думає, що ні. Коротше, ми вже йдемо, дуже спішимо, ми вже дуже запізнюємося і ми вже підходимо.
Короче, це піздець.
Коротше, е, десь на півгодини ми запізнюємося, тому що були дуже сильні пробки і на в'їзді в Львів, і в самому Львові.
Там все, я думаю.
Коротше, вже підходимо.
Ну, хтось показує, що.
І всі результати, і що там буде, і як, постараюсь показати. Ти готова? Не переживаєш?
Я переживаю, що мене, блін, зараз не візьмуть сюди.
Ні, да, ми просто переживаємо за те, щоб... Та куди ти мене ведеш? Давай сюди. Е, щоб взяли Сашу і дозволили їй робити, тому що якщо в неї око росте, то так якби не можна буде.
Я хочу пісяти просто.
Да. Ми теж не ходили в туалет, тому що, опять же, пробки, коротше, проблемно. Надіюсь, що все буде окей.
Що близько з мене.
І все оказалось добре. Ми за той час, поки Сашу перевіряли, ходили в Т Ц, попили гарячого шоколаду і так далі. Е, все оказалось добре. І після цього, як ми забрали Сашу, ми поїхали їсти в Макдональдс.
Так, ми зайшли в Макдональдс. В Україні попробувати. Ні разу не був тут. Но пробуємо, в загальному дуже смачно.
Тут ми виїхали назад на Нововолинськ, в принципі, день перший вже закінчився, тому показуємо вам вже з наступного.
Короче, іду з собакою, гуляємо, і ми йдемо до Олександри. Арчі, до мене! Стоп! В Львові все виявилося нормально, все було супер, прям хорошо. В понеділок їдемо з Сашею на операцію, їй вибрали метод. Е, і все, буду показувати вам, що буде відбуватись. Зараз ми в Новіку гуляємо вже наступний день. Я купив собі сок, сто гривень, сок просто з цін цих. Нічого перед собою не бачу. Ми гуляємо з собакою, можливо, вставка буде. Вот. Це йде от Саша і Арчі, да.
Я ногті зробила. Клас.
Саша забрав її з ногтей. Розкажи свої емоції по поводу операції, яка в тебе буде.
Я боюся, якщо чесно, ну, правда боюся, але б знала, що вона буде під седацією, і стало трохи легше, бо знаю, що, ну, я буду така затуманена, тому мені, в принципі, норм.
Ну, в принципі, так. Коротше, все обов'язково покажу.
У мене буде велика група підтримки.
Да, обов'язково поїдемо, все покажу, розкажу. Сьогодні був у окуліста, я в загальному записався до різних лікарів е- для того, щоб приїхати в Україну і всіх відвідати, щоб було е- дешевше. Ну, і був у окуліста, в мене виявився поганий зір, і мені тепер треба е- окуляри. Да. Е- я їх замовив, заплатив три з половиною тисячі гривень. І в понеділок, вівторок вони будуть разом з оправою, нормальні, все буде супер. І я маю їх використовувати тільки коли дивлюсь е- комп або телефон, або за рулем, типу того.
Така от у нас кімната. Це, ну як в нас, це в Саші. Да. От мої носочки, наші вещи. І приблизно отак от ми живемо. Ну як, це все Олександра.
Ні, то ми потім поприбираємо.
Вона, да.
Просто це сьогодні забрали. Коротше, ми сьогодні шукали щось в чемодані. І так прийшлося туди стало.
Прийшлось. Ну так прийшлось, ну а що поробиш, правильно. Ну, коротше, бажаю вам приємно, приємного перегляду далі цього влогу. А ми будемо лягати спати і.
Ми будемо...
Що?
Будемо пити воду.
Хорошо, ми будемо пити воду і лягати спати. І побачимося вже завтра, або може післязавтра. Ні, думаю, завтра.
Бочка, ну, ну почему ти так говориш?
Плани у нас на завтра — це піти в якісь ресті, купити речі. І що ще? Що ще ми плануємо?
Почухати дупу. Та бусь, ну не знаю.
<laughs> Я це обов'язково вставлю.
<laughs> Я не знаю, що ми плануємо.
Обязательно. Ну,
Що ми плануємо? Чіл день у нас завтра.
ну чил день, коротше.
Завтра ми цілий день будемо нервничати, бо в понеділок у мене операція. Нам завтра треба нервничати цілий день.
Ми проснулись вже наступний день. Е, йдемо по речі в магазин, будемо мені купляти штани, труси. І от Саша теж щось собі хоче. Що ти хочеш, розкажи?
Нічого.
Нічого.
Да.
Коротше, вона обідалась, тому що я не знав, що казати в її відео. Я сказав.
Все время, він все время в моєму відео з просто піпець яким, не знаю, отмороженим лицем. А я маю бути весела в його відео. Ні.
Так я ж не знаю, що казати. Я в плані, то, що вона мене спитала, я сказав.
Так треба знати, чого я знаю, що казати.
А от. Коротше, е, будемо купляти речі. Надіюсь, знайдемо щось класне. Якщо ні, то завтра, післязавтра у Львові подивимося. Ну, глянемо, да.
Пока.
Пока. Купив собі речі. Там одне худі, троє штанів. І Олександра вибирає собі. Що ти знайшла щось?
Ні.
Ні, зла. Зайшли в ще один магазин. Тут Саша вибрала собі вещи. Ну, і вона там щось ще вибирає.
Маленька, бо це тридцять два і сорок. І сорок буде. Якщо сорок два, то що носиш тридцять чотири десь, так?
тридцять чотири, да. М?
Очень гарно.
Ззаді.
Дуже красиво.
Ні, ну, може.
Тобі чесно підходить? Чесно. Да. Подивись на мене.
А? Вони великі, правда?
А, ти ще поміряла цю кофту, алло.
Да. А як тобі оце от? Мені огромні.
Це перебор, бо за великим.
Вони таке?
Ви все знімаєте?
Тільки їм.
Ну, це ж добре.
Взяла мені ще труси. Йдемо на касу в Сінсеї. Коротше, цей вайб українського міста. Звісно, відвик від цього, але це прикольно. Вайбово. Прийшли в рестик, Саша. Памс.
Мені настрій.
Таке от меню, такі ціни. Чому не настрій? Памс. В принципі, в принципі, нормально, не сильно дорого. Так що.
Ой, я виключаю.
Я буду.
Такий от у нас обід. Дуже люблю українську їду. Ти свою думку якусь скажеш?
Ну, зараз будемо пробувати.
Да. Окей. Ну, може, тут не перший раз, але так, тепер у нас десертик. Олександра вибрала.
Да. Знаєш, що я придумала на відео?
Давай, чекай. Я хочу його цей.
Блядь, не роби нічого, я придумала.
Чого?
Ну ладно, роби.
Давай, я хочу це. Чікс. І. Да, він так розтікається. Хорошо. Із морозивом. Я просто в шоці, наскільки задешево, п'ятсот гривень ми поїли. Е, ми з'їли і десерт, і чай, і піцу. Це просто.
Це я в Еванс на дорожчий чай беру.
Ну, <laughs> це просто, ну, дуже дешево, це дуже прикольно. Їли, зайшли в магазин, купили такі штучки. Купили ще деякі там чіпси з лобстером, ще щось. І будемо йти додому. Як тобі день? Тобі сподобалось?
Класно.
Ти задоволена, що ти поїла?
Да, але не задоволена, що не купили взуття мені.
Ну, на жаль, не сильно.
Отут можна глянути взуття. Будь ласка.
Хорошо.
Ось.
Хорошо, йдемо.
Тут у нас був такий вайбовий вечірок, вийшли погуляти чисто з собаками і насолодитись природою.
Ми тільки що були в ательє, у нас вже наступний день. Е, зменшити потрібно було Саші штани. Ми їх лишили на завтра, нам мають їх вернути. І зараз будемо їх за п'ятсот гривень, та це жесть.
За п'ятсот гривень.
Е, і зараз будемо їхати в Львів на операцію для Саші. Надіюсь, все буде супер.
У мене болить горло і, типу, я боюся, що мені просто...
Відмінять операцію.
Да.
Тому що не можна. Ну, надіюсь, що все буде добре і ми постараємося не казати про це. <laughs> Подивимося. Коротше, ми вже виїхали в Львів, вже в дорозі.
Ну, мені просто казали, що, типу, буде катетер.
І буду все знімати з клініки.
Ні, сказала, буде седація, мама. Я... Оце мене тільки...
Сильно переживаєш?
Дуже. У мене аж трясуться руки.
Бейджик.
Видали мені бейджика, і ми чекаємо. Пипець, як страшно, чесно. Я дуже надіюсь, що все нормально, я не вмру. Ну, не вмру. Але, чесно, страшно дуже, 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 дуже. Я не знаю, на скільки процентів мені страшно дуже прям. Тепер давайте розробимо розпаковку.
Саші дали таку їду.
Що мені дали у цьому? Перше, сік апельсиновий.
Це я в тебе попробую. Ну, я не купив собі нічого. Так.
І отака штука. Зараз питаємо, ой.
Це канапка, наверное, якась.
Да, пахне хлібом. Бутерброди. З шинкою та моцарелою.
Да, вряд ли ти ним сильно наїшся, але хоча б переб'єш апетит.
Ну, блін. Перекус.
Саша пішла на операцію, я йду різко її за квітами. Зараз будемо її радувати. Такий от букет получився. Зараз будемо дарити. А, не знаю, чи знімлю, але постараюсь.
Ти як? Тримай. Ти як?
Нормально, хорошо. Так, знімаю.
Саша така модна. Ми прийшли поїсти ребра після її операції. Як ти себе почуваєш?
Нормально вже.
Все, супер, смачного.
Все дуже хорошо.
Коротше, Олександра поїхала в Львів, вже новий день. Вона поїхала знов на обстеження. На жаль, у мене не вийшло, тому що у мене стоматолог. Вже о двадцять три нуль нуль виїжджаємо назад. Мали їхати в середу, то есть завтра, але перенеслось на сьогодні на вечір. Трохи прихворів, не знаю чого. На походу мене заразили. Ну це вже останній день, так що буду пити чай, виїжджати назад і виздоровлювати вже до кінця в Варшаві. Арчі, Айра, до мене. Я вийшов погуляти з собаками, поки вони в Львові. Я вже другий раз з ними гуляю. Мені дуже нравляться собаки, на жаль, у мене ніколи не було, но зараз зато от є дві, з якими можна вийти. Приїхали мої нові окуляри. Точніше, як нові, перші в житті. Буду розпаковувати. Арчі, тут камера. Текс. От, як вони виглядають. В принципі, мені подобаються. Чікс. Все, просто вау. Як вам? Напишіть свою оцінку. У мене ніколи не було очків, але ці мені будуть чисто для роботи, для комп'ютера і типу того. На кожен день я в них ходити не буду. Да.
Роман, скільки це?
Від'їжджаємо. Прикинь, якщо мене зараз просто не пропустять і мені прийдеться тут сидіти.
Чесно, так, я капець переживаю.
Ти просто байкер, ти дуже серйозно в цих окулярах.
Так я очень.
Я дуже надіюсь, що все буде супер, так що е, ми вже на границі.
Чесно, я теж, бо це реально, ну, це треш.
Да. Але, в принципі, в принципі, я е, надіюсь на краще, але тут піпець яка черга, тобто тут блокпост ще в місті, е, перед містом, в якому границя, і не пускають з шостої години їх. Ми тут будемо стояти просто жесть. Ну, в поляків сьогодні День Незалежності, так що... Ну, надіюсь, що все буде добре, подивимося.
Чесно, вибачте.
Ми на... перед блокпостом далі стоїмо, нічого не помінялось, трохи менше машин, відійшли в туалет. Тут от така от черга. Непонятно, скільки ми будемо стояти, пише сорок машин, но глянемо. Тут нас нарешті пропустили до границі, і ми вже стоїмо в черзі на границю. Е, я дуже надіявся на те, що все буде швидко, але виявилось ні. Ми на границі стояли біля шести-семи годин. Ми проїхали. А це вже кадри свободи. Я був дуже радий, що мене випустили, все вийшло, бо я два з половиною роки не був в Україні, в своє місто так і не зміг з'їздити. Надіюсь, що вийде, і знімлю про це наступний VLOG. Важка дорога, ми дуже довго доїжджаємо. Ми зараз на зупинці, півтора години до Варшави вже під'їжджаємо, так що зв'яжусь з вами вже з дому. Надіюсь, якщо я не піду зразу спати, хоча я вроді виспався, плюс-мінус. Нормально, коротше. Таке.
Я вже заніс всі речі, заходжу додому, ми приїхали. Дом, милий дом просто. В Саші презентація якась там на парі. Таке, коротше. Попривезли ми дуже багато речей, моржонки і так далі, буде нам надовго. Е, зараз буду закінчувати відео, все вам розкажу, всі свої думки і так далі, що вийшло. Дуже радий, що нас пустили, я в цьому, в принципі, не сумнівався. Тут получився VLOG, в принципі, границю ми проїхали без проблем, мене спитали військово-облікові документи, тільки на провірці речей до нас домагались, бо ми провозили квіти, які я подарив Саші на, е, після операції. Но нас пропустили, <laughs> пограничниця була зла, но сказала: ладно, проїжджайте, на камерах сильно не світіть тими квітами. І пропустили, все було супер. Це був мій перший VLOG, я, можливо, щось зробив не так, і буду старатись покращити і завести для вас новий класний контент, буду вчитись і так далі, тому підтримуйте, будь ласка, мене лайком, підпишіться і до наступних зустрічей.